Капеланське благословіння на 17 квітня 24 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Письмі розповідається про те, що Господь заключає свій завіт з Авраамом і каже з Авраамом і з нащадками його, яких які будуть нещисленні, їх не можна буде полічити. І завіт покладається тільки в одному, що Господь буде Богом для всього народу, для всіх нащадків, для Авраама і його нащадків, які буде незлічені, як піска, знаєте, незлічений пісок. Ви знаєте, мені привернуло мою увагу місце, що Господь заключає цей завіт, що він буде Богом для нього і для нащадків його. А що це означає для Авраама? Що він повинен виховати свого сина в цьому завіті, щоб його син, а це був Ісаак, виховався так, щоб він прийняв Бога в своєму житті своїм Богом, Господа своїм Богом. А Ісав повинен бути навчений виховати своїх двох синів, Якова і Ісава. І Ісава воно не вийшло виховати, а Якова вийшло виховати. А Яків своїх 12 синів повинен був виховати, щоб Господь був Богом і його синів. І так весь народ, який розмножився до безлічі, повинен бути відповідав за виховання своїх дітей, щоб діти шанували Бога і навчили своїх дітей шанувати Бога і його брати взірцем свого життя, проводити через це своє життя. І це був завіт. І Господь був би з цим народом. Ви знаєте, сьогодні український народ саме це робить. Він намагається, і у нього є шанс почати виховувати, самим бути відданим Богу, мати Господа Богом своїм. Так і щоб передав своїм дітям і онукам, щоб і вони це мали. Тобто самі були відданими Богу і мали Господа Богом своїм, і навчили дітей своїх і онуків своїх. І якщо це стається, Господь завжди з тим народом.
Ось така мудрість, вона нібито маленька, єдиний завіт, та, був дав Аврааму, але який він глибокий, який він широкий, його не осягнути. Якщо я оберу і дітей навчу, щоб Господь був Богом моїм і моїх нащадків, то всім народам завжди Господнє благословіння, завжди Дух Святий і завжди перемога. Амінь.